Так, це у нас Chevrolet Lacetti на продажу. Це її прийшов заводить, 20 днів не заводив. Зараз подивимось, як вона буде заводитись. Пробуємо, що мотор холодний. Холодний. Сідаємо. Завелася. Слухаємо, як працює. Працює нормально, вроді як. Мотор я ніколи не мив. Як купив, зараз є 160 тисяч, такий він це і є. Це я на зиму обгортаю газ, щоб швидше прогрівалося. Трубки ціле. Тут невеликі потьоки біля патрубка. Дивимось загальні характеристики. По кузову, як я там казав, є вм'ятина тут. Пороги. Пороги. Тут уже у нас позагиналося від СТО шиномонтажів, тому тут уже, ну, дірки нема, але вже тут слабенько. А по центру порог нормальний. Задня арка. Я тут підкрашую іноді, але, як бачите, великої ржавчини нема. По салону тут у нас все ціле. Салон чистенький, чехли постірані.
Передні двері. Ржавчини ніде нема, понизу все якби окей. Ну, тут все чистенько. Це в мене такий клімат-контроль висить. Вмикає кондиціонер, коли перевищує температуру. Там виставив 25, воно мені вмикає на 25. Коли опустилось нижче, вимикає. Так. Коліса. Люфта нема. Оригінальний карданчик стоїть. Ну, десь тисяч 30 назад я його міняв. Ось мотор працює стабільно. Пробіг. Отакий у нас пробіг. Бензин трохи є. Датчик температури працює. Ну, мотор ще холодний. Так, ця у нас штука працює. Старенька, звісно. Ну, але якась музика є. Зараз на другу сторону. Тут у нас дещо лежить, якісь лампочки. Скоріше за все, ще нормальні. Якщо що, на заміну. Ззаді є подряпини на пластику. От у нас холодний мотор, ледве видно дим. Ну, по ляді тут все нормально.
Так, тут ми. Ой. Сонце засліплює. Ну, якось так. Ржавчини ніде нема. Літня резина. То у нас кріплення акумулятора, бо брали на зарядку його з цієї сторони. Ну, по нижній, по задній арці те саме. Трохи є корозії, але не критично. Так. Тут я більше відкрити не можу двері, бо сусідня машина стоїть. Передні двері. Якби тут все чотенько. Сидіння нормальні, не порвані, не подряпані, не продавлені. Салон як брав на 120 тисячах, так він і залишився. Так, спереду тут, ну, спереді взагалі тут чомусь ржавчини нема, якось воно по-іншому зроблено, чи що. Зараз повернемо колеса. Подивимось по підвісці, що побачимо.
Завданням для Надвірнянщини була і залишається підтримка ЗСУ. На допомогу армії та українським захисників витрачено десятки мільйонів гривень. Район працює з позитивною.
Так. Що ми тут бачимо? Що ми тут бачимо? Ну, амортизатори нові, нові пружини нові, пильники, пильники, пильники цілі. Ну, з цієї сторони те саме буде, бо мінялося все одночасно.
Ззаді пружини в грязюці, амортизатори, ну, не видно, але вони там трошки потьоки є в них. Але все рівно тримає машину добре, заспокоюється після горбів на дорозі. Так, ззаді у нас стоять проставки 25 мм. Спереді, коли міняли передні пружини, проставки викинули, тому що пружини нові, високі, і якби машина стоїть високо. Ніде чіплятися не будете. Скло у нас лобове мінялося, бо було подряпане. Зараз воно в пилюці, але ніяких сколів, нічого нема. Так, мотор у нас має. А, вже перемкнувся на газ. Все, зараз будемо їхати. Трошки її по дорозі поганяємо.
Масштабний Наркобізнес. У 2024 році 49-річний мешканець